Як подавати заяву про відстрочку? У порядку зазначено, що така заява повинна подаватися до Т Ц К особисто. І, звісно, Т Ц К це трактує, як їм зручно. Вони вважають, що особисто – це тільки особистий візит до Т Ц К, коли ви принесете паперовий документ із із відповідними підтвердженими документами. Утім, з цього приводу вже є усталена судова практика, де суди, суди одноголосно вважають, що подача документів поштою – це також особиста подача документів. Я наголошую, що дуже важливо надсилати документи, особливо до Т Ц К, цінним листом із описом вкладення. Це така послуга від Укрпошти, коли працівник пошти вам підписує спеціальний маленький документ, де зазначено весь перелік документів, які ви вкладаєте у конверт. Утім, у травні дві тисячі двадцять п'ятого року були внесені зміни в порядок, зокрема, це стосується і порядку подачі заяв про надання відстрочки. Зокрема, було додано новий абзац до цього порядку подання заяв про надання відстрочки. В цьому абзаці зазначено, що при подачі заяви військовозобов'язаний повинен пред'явити оригінал військово-облікового документа. І Т Ц К після цього, звісно, трактують це таким чином, що тепер поштою документи не приймаються, тому що поштою неможливо пред'явити оригінал військово-облікового документа. Утім, я з цим твердженням не згодна, тому що у нас існують електронні військово-облікові документи, які можливо згенерувати через резерв, через Резерв Плюс. Якщо ми роздрукуємо такий електронний документ, там буде Q R-код, і відсканувавши який, ми цілком зможемо ознайомитись, власне, із оригіналом електронного військово-облікового документа. Стосовно цього нюансу, ще судова практика не сформована, тому що пройшло ще досить мало часу, ще судові справи не встигли пройти всі три інстанції. Утім, із рішень судів перших інстанцій стає зрозуміло, що суди так само продовжують задовольняти позовні заяви тих військовозобов'язаних, які подавали свої заяви про надання відстрочки поштою, і яким Т Ц К відмовило у розгляді їх цих заяв. Безпідставно, тому що вони отримали поштою, а не при особистому візиті. Я ще хочу зауважити, що заява про надання відстрочки – це не те саме, що заява про продовження відстрочки. До заяви про продовження відстрочки взагалі не висувається таких вимог, як особиста подача, тому ви цілком спокійно можете надавати її поштою. Якщо відео було корисним, будь ласка, ставте лайки, не забувайте ставити мені різні коментарі, запитання, а ще підписуйтеся на мій профіль і підписуйтеся на блог зухвалої адвокатки в Телеграм, де я регулярно викладаю цікавинки, новини і свої поради.